Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». Будинок вчителя на площі Успенській у Дніпрі таки продадуть без відкритого аукціону та без збереження профілю. Рішення, яке на останній сесії міськради ухвалили депутати, очікувано підписав міський голова Борис Філатов. Громадські активісти та правозахисники лише розводять руками. Дієвих механізмів запобігти продажу комунальної нерухомості за безцінь у них немає. Втім, продаж будинку вчителя не єдиний кричущий приклад того, як міська влада без відкритих торгів позбавляється майна громади. Подібних випадків за останні роки десятки. І, схоже, попереду ще буде не менше. Причому зараз чиновники почали вигадувати абсолютно нові аргументи задля того, аби позбавити місто певних об'єктів. Причому назавжди. У цьому плані досить показовою є історія палацу профілактики, збудованому в 1926 році за проєктом архітектора Олександра Красносельського. До 2016 року там працювала міська поліклініка, але потім почалися дивні справи. Наприкінці 2022 року в ЗМІ з'явилися фотографії занедбаної будівлі. Організація «Платформа «Громадський контроль» вирішила дослідити ситуацію, що склалася навколо будівлі. На сайті організації стверджується: хоча культурну спадщину має охороняти місто, по факту цього не відбувається. Так виявилося, що в 2019 та 2020 роках в будівлі відбулося дві масштабні пожежі, при яких згорів дах та обвалилися перекриття. Ця схема дуже подібна до тієї, за якою руйнували лікарню Червоного Хреста, а потім на її місці збудували ЖК «Женева». Згодом громадський контроль подав документи до суду про доєднання організації до справи, яку подала прокуратура по захисту і відновленню цієї історичної будівлі. Міська рада, в свою чергу, підписала охоронний договір на захист будівлі і пообіцяла її відновити. На підставі цього вмовила прокуратуру відмовитись від позову, стверджують громадські активісти. Команда «Громконтролю» не повірила, що міська рада Дніпра реально щось реалізує. Тому по цій справі, з урахуванням, що нас не долучили повноцінно до справи під час її закриття в суді, ми дійшли до Верховного суду, де встановлено, що нас мають повноцінно долучити і почати розгляд справи спочатку. Тепер до нового судового розгляду, серед іншого, прокуратура вийшла за такими вимогами: визнати протиправною бездіяльність Дніпровської міської ради та КП «Міські активи», яка призвела до руйнування пам'ятки, провести консервацію та реставрацію пам'ятки. А ми, в свою чергу, побачили, що ніяких робіт по цій будівлі протягом майже року зроблено не було.
Нещодавно відбулося судове засідання по цій справі. Журналіст Олександр Славний, описуючи перебіг слухань, зауважив. Представник міської ради Дніпра назвав архітектора Олександра Красносельського московським архітектором і поцікавився, чому прокуратура опікується долею палацу профілактики. Свою думку щодо Олександра Красносельського уповноважена особа комунального підприємства «Міські активи» Даниїл Селін, саме цьому КП належить будівля палацу профілактики, озвучив на судовому засіданні в Дніпровському окружному адміністративному суді. Ось це висловлювання «московський архітектор», воно не випадкове і відображає тенденцію, яка має місце поки що закулісами, в самих нетрях міської влади, але впевнено набирає обертів. Протягом останніх місяців різноманітні чиновники Дніпровської мерії розмірковують над можливістю позбавити статусу пам'яток будівлі, зведені при Катерині Другій та при Сталіні, так звані катерининки та сталінки. Мовляв, це пам'ятки чому? У рамках деколонізації їх треба позбутися. Така ідея у чиновників виникла не на порожньому місці. В професійному середовищі архітекторів та містобудівників із початком повномасштабної війни дійсно розгорілася дискусія, а чи потребує міський простір архітектури часів перебування України у складі Російської імперії та СРСР. І зараз аргументи противників збереження цих архітектурних зразків беруться на озброєння у власних інтересах чиновниками та, головне, великими забудовниками. Ось один із прикладів противників збереження пам'яток, пов'язаних з Катериною Другою. Дніпровський архітектор Сергій Дербін так прокоментував руйнацію вандалами історичної пам'ятки «Катеринославська миля». Нарешті демонтували цей сором. На мій погляд, ці мілі ще небезпечніші за Пушкіних і Ленінів. Обов'язково треба демонтувати ту, що стоїть в центрі. Це те саме, що прикордонний стовп росіян. А ось аргументи дніпровської архітекторки Алівії Фокши.
Ну, власне, Олівія, у нас така невеличка дискусія почалась в Фейсбуці стосовно, скажімо так, тих пам'яток, які у нас залишились у нашому місті з часів ще Російської імперії, це і кінець 19 століття. От, зокрема, ми знаходимося біля будинку Бродницького. Ви, наскільки я зрозумів з того, що ми списувались, вважаєте, що його потрібно перебудувати, або, можливо, я якось не так зрозумів. От поясніть свою позицію, будь ласка.
Моя позиція в чому заключається? Я вважаю, що період Російської імперії, період Радянського Союзу – це є період окупації держави України. Тому як можна не негативно або не різко відноситись до наслідків окупації?
Тому, ну, але все одно ж ми не можемо це викреслити з нашої історії <laughs> і повністю знищити імперіалізм, який був на нашій землі. Тому до цього просто треба спокійно ставитись і робити все для того, щоб це не воздвигалось в якийсь окремий культ того періоду часу і нічого більше не створюється нового, а ми робимо акцент лише на всьому старому і нічого нового самі не створюємо.
Також у Дніпрі зберіглись більш ранні за часом створення будівлі. Один з таких прикладів – палац студентів, що наприкінці 18 століття будувався для фаворита Катерини II, князя Григорія Потьомкіна. Наразі він не внесений до переліку пам'яток національного значення, але містянка вважає, що це не є вірним.
Тут все ще просто набагато простіше. Давайте повернемось до того, що хто такий Потьомкін і для кого він це будував. Як там відомо, будував він для славнозвісної Катерини, імператриці. А хто вона така, якщо ми переносимо це на сучасний час, ми просто розуміємо, що імператриця Катерина – це просто сучасний Путін в юбці. Хто такий Потьомкін? Також, якщо ми переносимо це на сучасний час і на сучасні порівняння, я не знаю.
Путін, але без юбки, да?
<laughs> Майже. Потьомкін – це, я не знаю, вибирайте, Пригожин, хто там, Мішутін, хто ще є? Ну, оці всі посіпаки Путіна. Тому, ну, просто вибачаюсь, якщо ми це порівняємо на зараз, <laughs> людина, яка будувала для імператриці, імператриця, яка взяла і знищила козацтво, ну, це також абсолютно відомий факт, як ми просто можемо... Ну, нам треба спокійно до цього відноситись, але я спокійно до цього відноситись не можу. Тому я знову ж таки бачу в цьому наслідки імперської окупації.
Звісно, Олівія Фокша виступає і проти збереження будівлі палацу профілактики архітектора Олександра Красносельського.
Росіяни своїми російськими ракетами руйнують будинки, райони, цілі міста, країну, а вони тремтять за збереження совітського надбання російського архітектора.
Природно, що за всі ці аргументи починають хапатися чиновники та пов'язані з ними великі забудовники, переслідуючи при цьому виключно власну вигоду. Справа в тому, що катерининки та сталінки розташовані у центральній частині міста, найбільш привабливій для зведення комерційного житла. Але статуси історичних та архітектурних пам'яток захищають їх від демонтажу. Тому інколи недобросовісні забудовники, не маючи змоги досягти свого в рамках закону, вдаються до відверто кримінальних дій, до підпалів, аби розчистити територію та звести на ній чергову багатоповерхівку. Позбавлення ж статусу пам'яток значно полегшує їм завдання.
Ми вирішили дізнатися у дніпрян, чи потрібно зберегти у місті архітектуру Катеринослава та Дніпропетровська, або на місці будинків, які були зведені до незалежності України, мають з'явитися нові будівлі. Із цими питаннями знімальна група телеканалу D1 відправилася на вулиці міста.
Я вважаю, що це має залишитись. Ну, це історія. Тобто від неї ти нікуди не дінешся. Це наша історія, тому, я думаю, має залишитись.
Я за те, щоб їх зберігали, але їх відновлювали і надавали їм якийсь, мабуть, трішки сучасності, але зберігали те, що було раніше.
І я вважаю, що краще, щоб нові вже забудовувались, бо час плине, а треба новому поколінню вже щось нове. Старе воно залишиться в історії. Це я так вважаю.
Ні, я вважаю, що те, що було раніше, і воно красивіше, ці будинки, це все, його треба залишити. Да. Я була во Львові, їздила до дітей Львівську область, ну там же красота. <laughs> Да. І тут теж стараюся, де на проспекті там, ну я любуюся цими будинками, які вони гарні там. А ще як покрасять вони, то <laughs> мені б краще таки б залишити.
Такі от думки. А завершуючи сьогоднішню передачу, я хотів би поділитися власними спостереженнями за російськими ботами, які дописують у соцмережах та різних пабліках. Кожен, хто за ними спостерігав, мав би помітити, що коли мова заходить про декомунізацію, вони починають заявляти: якщо ви, українці, проти всього радянського, то закрийте заводи, збудовані при Радянському Союзі, зруйнуйте ГРЕС, розтрощіть дослідницькі інститути тощо. Тобто доводять все до абсурду. Але ж їхнє завдання – підставити під сумнів сам процес декомунізації та деколонізації. Тож в їх закликах немає нічого дивного. А от коли самі українці таке пропонують, це, м'яко кажучи, викликає щире здивування. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.